Усім привіт! Всім привіт вам з Рейк'явіка. Це я зараз тут на одній з вулиць. От, хочу вам розказати одну штуку, про яку, можливо, ви чули, а можливо, не чули, невідомо. Е, так от, деякі вулиці в Рейк'явіку підігріваються теплою водою. Ви не вірите? Зараз я вам покажу, я сам хотів подивитися, але як ти побачиш, от ти йдеш по вулиці, як ти можеш побачити, що ця вулиця підігрівається з допомогою теплої води, якої тут насправді дуже багато, оскільки, хто знає, хто не знає, Ісландія все ж таки країна, де на планеті дуже сильна вулканічна діяльність. Так от, дивіться, бачите, це тут щось случилося і розірва, розрили, <laughs> розрили, зняли плітку, і тепер будуть, будуть ці труби або міняти, або щось додавати туди, і для того, щоб знову гріти, гріти вулицю. Отак. Оде про людей, оде про любов до людей, оде про все інше. От назаді у нас затока. Отак. Так що, коли ви думаєте, як про людей дбають, я вам можу навести такий чудовий-чудовий приклад. Вся ця вулиця, вона гріється за допомогою теплої води. Щось там ще?
Е, Мурал український.
О, зараз ми підемо ще. Зараз я вам теж покажу раз уже одним відео, щоб ви розуміли, наскільки ісландці підтримують українців. Хоча, повірте мені на слово, тут українських прапорів дуже-дуже багато. Але є і більше, ніж просто прапори. Зараз я вам це покажу. Ну, дивіться. А? Дивіться, дім. Наш український дім. Ну так. Слава Україні, смерть ворогам.